Вднювальні роти, пункт 313. Внювальні роти призначається із рядового складу. Він відповідає за зберігання зброї, шаф ящиків з боєпропасами, майна роти та особистих речей, які є під його охороною. Вднювальні роти підпорядковуються черговому роти. Пункт 314. Черговий днювальний роти несе службу всередині казарми біля вхідних дверей, поблизу кімнати зберігання зброї. Днювальний роти зобов'язаний не виходити з приміщення роти без дозволу чергового роти, постійно охороняти кімнату зберігання зброї та не допускати до неї нікого, крім чергового роти, своєчасно подавати команди згідно з розпорядком дня, не пропускати в приміщення сторонніх осіб, а також не дозволяти виносити з казарми зброю, боєприпаси, майно та речі без дозволу чергового роти. Негайно повідомляти черговому роти про всі надзвичайні події в роті, про порушення встановлених цим статутом правил відносин між військовослужбовцями роти, помічені несправності, порушення вимог пожежної безпеки, вживати заходів до їх усунення, піднімати за командою чергового роти особовий склад під час загального підйому, а також уночі, у разі тривоги, пожежі, стихійного лиха, стежити за чистотою та порядком у приміщеннях і вимагати від військовослужбовців їх додержання. Не дозволяти військовослужбовцям у холодну пору, особливо вночі, виходити з приміщення роздягненими, стежити, щоб військовослужбовці курили, чистили зуття та одяг тільки у визначених для цього приміщеннях чи місцях, із пробуттям до роти прямих начальників від командира роти та вища та чергового військової частини подавати команду струнко, із пробуттям до роти інших військовослужбовців офіцерського складу, головного сержанта роти. Або військовослужбовців не свої роти викликати чергового, наприклад, чергові роти на вихід. Черговому днювальному заборонено сидіти, знімати спорядження та перебувати у розстебнутому одязі. Днювальний вільної зміни зобов'язаний підтримувати чистоту і порядок у приміщеннях роти і нікуди не виходити без дозволу чергового роти, подавати йому допомогу в наведенні порядку у разі порушення встановлених статутами правил відносин між військовослужбовцями роти, залишаючи замість чергового роти виконувати його обов'язки.